У спортивній залі одного зі спеціалізованих навчальних закладів Черкас проходить тренування вихованців баскетбольної школи Михайла Бродського. У цих хлопців максимальні прагнення у баскетболі, тому вони тренуються саме тут. Цим дітям поталанило.
Це і є професійний паркет. Такий, це цей паркет, який є наразі в баскетбольних клубах ен бі ей.
Тренер баскетбольної школи «Черкаські мавпи» Василь Івлєв називає паркет, на якому він тренує юних баскетболістів, одним з кращих в Україні. Але колись у цьому залі не було жодного баскетбольного щита, а дітям займатися спортом у ньому було небезпечно.
На бетоні був лінолеум. Тут тренувались футбол, гімнастика, волейбол. Но це не дуже було добре для здоров'я дітей. Тому що коліна, коліна, суглоби, гомілкостопи – це постійно були травми.
У короткі терміни стара спортивна зала перетворилася в одне з найкращих місць в Україні для занять баскетболом. Паркет її родзинка.
Я бачив, як робили ці, цей паркет, ту подушку, яку робили під паркетом, з резиновими спеціальними подушками, які на такі Д С П-дошки робилися, а потім аж зверху робили паркет. Це дуже якісна амортизація і дуже приємно бігати по цьому паркету.
Відремонтовані роздягальні, клас з інтерактивною дошкою, створено умови для функціонування чотирьох спортивних класів. Хто тренувався в інших умовах, відразу відчуває різницю.
Ну, мені тут дуже подобається. Р- Роздягальні взагалі кайфові, не те, що у нас там в школі. Був в гімназії, та там такий ужасний паркет, а тут хороший. Тут, мабуть, найкращий.
Єгору Краснікову одинадцять років. Незважаючи на юний вік, він уже має певний досвід у спорті. Єгор жартома каже, що половину життя у баскетболі, тренується п'ять років. Умови для тренувань та зали бачив різні.
Ми їздили по іншим е, містам, ну, буквально в неділю, е, Переяслав. Там такий зал, що у нас дуже багато, ну, дуже красивий. Є з чим порівнювати. Дуже гарна розмітка, ще це, сім е, кі- кільців. е, Ну, дуже гарно, ну, дуже е, удобно тренуватися. Дуже дякую тим людям, які зробили цей зал.
Син Тетяни Цибульської протягом чотирьох років займається баскетболом. Після того, як дитина потрапила тренуватися до цього залу, розмови про інші види спорту припинилися. Тетяні подобається відвідувати тренування сина. Їй до вподоби атмосфера, яка панує на тренуваннях. Вона тішиться з умов, які створено для дітей.
Перспективу надальше, я думаю, що ми таки будемо займатися баскетболом. У нас в групі дев'яносто батьків майже, я думаю, що, як, як, мабуть, би, якби ви кожного запитали, кожен би подякував і кожен би сказав дяку велику тим, хто зробив такий зал і такий ремонт для дітей, щоб діти змогли займатися.
Це добрі люди, які для дітей, для школярів зробили таке. Це, ну, Люди, які творять добро. Михайло Юрійович е, Бродський профінансував. Всі щити робили на темпі. І завод «Темп» тут дуже багато зробив.
Спортивні результати не забарилися. Уже після створення відповідних умов вихованці баскетбольної школи Михайла Бродського дві тисячі дев'ятого року народження стали чемпіонами України. Команда дві тисячі восьмого року народження стала одним із призерів чемпіонату. Вихованці баскетбольної школи, що через війну покинули країну, нині знаходяться на провідних ролях у європейських клубах, за які вони виступають.
Такої школи в Україні не було.